Зла сусідка. В кожному дворі є така жіночка, яка кричить з вікна, якщо ви палите під вікнами, що їй воняє в квартирі, яка ганяє підлітків на лавці о десятій ночі, щоб не заважали спати, і строче скарги на управдома за неприбране сміття. Якщо ви такої жіночки не знаєте, значить це ви. А точніше це я, зла сусідка. Я терпіти не можу сусідів-собачників, їх пси залишають какахи в моїй клумбі з геранями і півоніями. Ще більше, ніж собачників, я не люблю тих, хто підгодовує бездомних собак. Ці лантюхи не тільки залишають купки, заривають між геранями кістки, але й можуть обізнатись і обгавкати вночі так, що ще тиждень будеш ходити і озиратись. Або вити починають по весні. Так само я не люблю і сусідів з котами, бо з їх квартир воняє котячим туалетом. А якщо коти у них напівдворові, то взагалі жах. Один раз сусідська руда потвора вскочила до мене на балкон і ледь не примусила мене посивіти, коли я вийшла туди покричати на сусідських дітей. Так, ви вгадали. Бінго. Малих гномів я не терплю теж. Я просто не знаю, за що їх можна любити і що з ними можна робити. Вони мене лякають своєю крихкістю і некерованістю. Колись тітка попросила посидіти з п'ятирічним двоюрідним братом. Так він мені весь мозок виїв чайною ложкою за півгодини. Бр. Спочатку малявка мило гралась тракторцем. Хвилин п'ять, поки його матуся не вийшла з під'їзду. Потім воно схотіло їсти. Але не кашу, яка у мене була з котлетками. Потім розмазав ту кашу по столі, поки я відвернулась. Поки я відмивала стіл, малий знайшов мою косметичку і... Ви вже здогадались, наскільки йому вистачило моєї улюбленої червоної помади від Шанель. Але принаймні його не було чути хвилин п'ятнадцять. Потім шкідник таки добрався до котлет, і шпалери в кухні і коридорі обзавелись масними плямами у вигляді відбитків крихітних пальчиків. Хто ж знав, що малому не можна багато смаженого? На вечір він облював мені всю квартиру, бо у нього піднявся ацетон. На щастя, після того, як я нагодувала його активованим вугіллям, йому покращило, і я з полегшенням передала братика занепокоєній мамаші. Отож скандалити і воювати з сусідами я почала десь років п'ятнадцять, коли якась бабця біля під'їзду подивилась на мене поглядом, який красномовно говорив: проститутка пішла. Це мене так заділо, що я негайно бабці помстилась, почавши регулярно запихати в її поштовий ящик всю безкоштовну рекламу, яку тільки знаходила в інших незамкнених скриньках. Листівки про вікна двері, газети з чудо-засобами для сибірського здоров'я чи реклама магнітних браслетів від гіпертонії. Так я спамила її поштову скриньку місяць.
Кожен раз, коли вона шукала платіжку за світло, на неї вивалювалась купа макулатури. Але це не все. Я викрадала ту злощасну платіжку і друкувала таку саму, тільки щоб на один нуль більше. О, це було безцінно. Баба йшла в обленерго на розбірки, лаялась там з тупими операторами, добивалась правди, одним словом, бабці було не до мене. Мій скандальний характер вийшов на новий виток, коли я відвоювала шматок клумби собі під вікном. Шляхом проб і помилок я виявила, що найкраще там садити герані. Їх хоч не вкрадуть закохані жлоби, що хочуть потішити на халяву своїх самок. Алкаші теж оминають зарості капризок, їх специфічний запах відбиває бажання вештатись біля цих квітів. І от в один чудовий теплий ранок я виявила на своїй клумбі автомобіль. Ну як на клумбі? Передні колеса торкалися побіленого бордюру, а масивний бампер погрозливо нависав над червоним суцвіттям калачиків. Рахуйте, це був смертельний вирок зухвалому бандиту, який так необдумано посягнув на найсвятіше. Чиє це корито? Зневажливо запитала я в сусідки, баби Людби, яку я зву шпигуном в засаді. Баба Люба засідає на лавці зранку, відразу після повернення з вранішнього походу на ринок, по корм своїм п'ятьом котам. І повз її пильне око не пройде непоміченою навіть миша. Бандюк якийсь з п'ятого поверху, охоче пояснює баба Люба. Видно, вона запримітила власника автівки давно, та ні з ким було ділитись цінною інформацією. Я її думку поділяю, на джипах їздять тільки бандити. Це хто там? Цікавлюсь я, оскільки всіх мешканців під'їзду я знаю. І ніхто з них бандитською зовнішністю не володіє. Вовка гопник не рахується, у нього грошей на пляшку пива не завжди вистачає, які там джипи. А Марусю з сорок третьої забрали до себе діти. Очі в баби Люби загорілись, і вона охоче затараторила мені новину. Слаба вона стала, каже, ноги не слухають, і астма замучила. Після п'яти хвилин нудних і нецікавих перелічувань хвороб сусідки з п'ятого поверху ми нарешті добрались до суті. Квартиру окупував бабин онук, який зараз робить там ремонт. В повітрі запахло близьким скандалом, і я рішуче кинулась до ліфту, щоб вказати клятому бандиту своє місце, яке розташувалось далеко від моєї клумби. Та мій запал швидко вистудився, коли на дзвінок в двері ніхто не вийшов. Яка нахабність! Автомобіль під вікнами покинув, а двері не відчиняє. Я для виду постукала по холодній коричневій дерматиновій обивці. Може, він дзвінок не чує, чи що? Але двері так ніхто й не відчинив. Але я не розгубилась і швидко надряпала сусіду записку. Шановний невідомий, негайно заберіть свою брудну автівку з моєї клумби, інакше я за себе не ручаюсь. Написала дуже вічливо бандюку я і всунула листок з блокнотою між одвірником і дверима. Минув день. А клятий рейндж-ровер все так само загрозливо нависав над моїми коханими гераньками. Це почало діяти мені на нерви. Баб Люб! Я вибігла на вулицю до шпигуна. А бандит сорок третьої сьогодні з'являвся? Не виходив, покивала головою баба. Приїжджав на Волгі, номерний знак ес ка п'ять два чотири три дев'ять. Побув кілька годин і знов поїхав. Значить, сам на Волзі їзде, а цей черепок тут покинув мої квіти псувати, обурилась я. Так ти подзвони йому, запропонувала баба Люба. Він номер залишив на всякий випадок. І не їздить він, а возять його. Начальник, мабуть, якийсь. А що це він у вас з бандюків у начальники перекочував? Підозріло запитала я. Так хіба бандюки такі вічливі бувають? Охоче пояснила бабця. Розтанула вона під дією чар невідомого гада. Про здоров'я питає, котам моїм он печінки привіз і риби дрібної. Каже, у нього друг риббазу тримає, то він ту рибу хоч кожен день возити може. Уявивши, що тепер під'їзд буде тхнути не тільки котами, але й рибою, я зрозуміла, що градус ненависті до сусіда миттю підвищився. Вижити сусіда з будинку стало принциповим. Я швиденько переписала його номер телефону і, не відкладаючи справу в довгий ящик, натисла виклик. Алло? Озвався з мобільника густий чоловічий бас. Слухай ти, ти записку отримав? Пішла в наступ я. Отримав. То чого не забрав своє корито з моєї клумби? А ви чарівне слово забули, спокійно відповів співбесідник. Останній раз прошу, заберіть свою тачку від моїх квітів. Спробувала бути мирною я. Зазвичай я так себе не веду, але вже дуже приємний голос був у сусіда. Тож я трішки порозгубила своє зло, поки його слухала. Навіть не подумаю, озвався той бандит. Мені так зручно. І, будьмо чесні, на квіти я не наїхав, навіть на бордюр. Пожалкуєш, бо обіцяла я. Сумніваюсь, проявив скептицизм сусід. Я натиснула відбій і спробувала спопелити автівку поглядом. Вийшло погано. Клятий чорний метал навіть не задимився. Ну нічого, у мене є перевірені роками засоби боротьби із шкідниками і неслухняними сусідами. Вже завтра зранку власник ровера жалкуватиме про свою поведінку. Наступного ранку я зловтішно спостерігала з балкону, як сусід роздивляється свою автівку, що з чорної стала плямистою. Поодинокі птахи теж кружляли над капотом, який я з вечора щедро посипала пшоном. І гадали там, де їх годували. Так йому. До речі, із гори не було видно обличчя сусіда, але я роздивилась, що він високий, міцно збитий і лисий. Ну, типовий бандюк. Думаєте, я злякалась? Та якби не так. І таких приборкували. Та радість моя тривала недовго. Вже ввечері чиста і блискуча автівка знову стояла на моїй клумбі. Тепер буквально. Передні колеса переїхали бордюр, залишивши на ньому брудні чорні відбитки протекторів. Рівно такого розміру, як утворились рубці на моєму серці, коли я це побачила. Це було оголошенням війни. В прямому сенсі. Пихтячи, як закипаючий чайник, я повернулась в квартиру, плануючи помсту, і ледь не перечепилась через руду потвору, сусідську кішку з рибиною в зубах. «Неси рибу в сорок третю», – буркнула я котові, і мене осяяло.
Спав весь під'їзд цю ніч дуже погано. Коти з усієї округи збіглись в наш під'їзд, конкретно до сорок третьої квартири, і влаштували там концерт. Сприяла цьому невеличка пляшечка настою валеріани, яким я ввечері щедро окропила коричневий дерматин обивки на сусідських дверях. Котів ганяли всім під'їздом, замикали двері і лаяли сусіда, проливались бальзамом на шрами на моєму серці. А ранком його чекав уквітчений пташиним послідом дах автомобіля. Це хтось інший не повторюється, а я залюбки. Особливо, якщо засіб ефективний. Доповнювали картину щедро обмазані кетчупом гігієнічні прокладки, приліплені до дзеркал заднього виду. Сусід знову забрав джип. Ідучи в магазин, я любовно поправила прим'ятий кущик герані, святкуючи свою близьку перемогу. А потрапити назад в квартиру не змогла. Ключ просто не вліз в отвір. Я намагалась півгодини, розуміючи, чиїх рук то справа. Сподіваюсь, сусіду гикалось і пукалось. А бажала я йому не тільки того, але й мимовільного випорожнення кишечника прямо на бандитському з'їзді теж. Нарешті викликала майстра, і той, розібравши замок, вийняв звідти сірника. Голодна, зла й обурена, я сіла планувати наступну каверзу сусіду. Такий підлий вчинок, як сірники в замковій щілині, залишати безкарним не можна було ніяк. Рішуче я забила в гуглі, де купити солідол. Наступний мій ранок почався мирно. Коти не кричали в під'їзді, я чудово виспалась. Заварила собі каву, мою улюблену, спеціально замовлену з Італії, і ледь не випустила з рук чашку, коли в двері загупали з нелюдською силою. О, здається, я когось таки дістала. Чудово. Я безстрашно і самовдоволено відкрила двері і зіткнулась з лютим сусідом. Він виявився чимось схожим на колишнього правсека Дмитра Яроша, тільки чисто вибритого і не в камуфляжі, а в ядовито-синіх джинсах і зеленій футболці. Не кажучи ні слова, ця громада пройшла до мене на кухню, не потрудившись зняти сірі мокасини. Від такої нахабності я на мить втратила можливість говорити. А бандюк налив собі на руку мого миючого засобу для посуду з алоє вера і став відмивати руки над мийкою. Дома цього зробити не міг? До тебе ж ближче, не повертаючись, промовив сусід і продовжив милити долоні, змиваючи вазелін. Так, солідол я вирішила залишити на крайній випадок і просто обмазала всі дверні ручки його автівки і просто обмазала всі дверні ручки його автівки вазеліном. Закінчивши мити руки і витерши свої лаписьки моїм чистеньким кухонним рушничком, який у мене був спеціально для протирання тільки чашок, він демонстративно потягнув носом і поцікавився. «Це в тебе кавою пахне? Чудово!»
І так само без питань взяв мою чашку і відсьорбнув мій напій. Прикрив блаженно очі, ще пак. Ммм, непогано. Так непогано, що навіть на перший раз пробачу твою витівку. Мені хотілося накинутись на нього з кулаками, а він сьорбав каву, подивляючись на мене поглядом теплих очей, з маленькими зморшками від посмішки навколо них. А ти симпатична, нарешті промовив сусід, коли зрозумів, що пауза затягнулась. І я уявляв, що тут живе якась страшна відьма. Якщо надивився, то вимітайся, зовсім непривітно озвалась я. Треба мені його компліменти, а як же? І метелики в животі від його пильного погляду мені теж були не треба. Я спробувала звично розлютитись, але його погляд діяв на мою лють, як повітря з фену на бурульку. Чорти б його брали. І сірники в замковій скважині, то не смішно. Я те саме хотів сказати, погодився сусід. Я розумію крем чи пшоно, але ж напхати сірників мені в замок, тут ти перестаралась. Нічого я тобі не пхала, справедливо обурилась я. Це ти як підліток побавився. На он тобі рахунок за майстра. Я гордо взяла з холодильника чек від майстра по дверях. Так-так, думаєте, я геть дурна? Я збирала докази, якщо на цього телепня доведеться до суду подавати. Це не я, похитав головою сусід. І якщо не ти, то хто? Ось тут я ж рушника з мокрої голови впустила, машинально відмітивши зацікавлений погляд сусіда, коли моє чорне вологе волосся розсипалось по плечах. Але романтичні нісенітниці були витіснені чіткою думкою. В нашому тандемі з'явився третій шкідник. Пропоную перемир'я. Протягнув свою лапищу мені сусід, який виявився кмітливим. Допоки не вирахуємо, хто так недолуго розважається. Але тільки допоки не виявимо. Поспіхом тиснучи теплу долоню, промовила я. І джип пережени, хоч на півметра. Наступного ранку бандит знову об'явився у мене на порозі. Цього разу не гупав, а вічливо натиснув на дзвіночок. Роззувся за дверями, чим несказано мене здивував. У тебе на килимку собача какашка, пояснив він на мій здивований погляд. Я свою вже розтоптав, тож будь обережна. Вже звично відібрав мою чашку з кавою і дістав мобільник. Ну що, готова подивитись, хто це тут у нас такий безсмертний об'явився? Так, ми не стали сидіти в засаді. Просто Сергій, так, мого сусіда звали Сергієм. Комусь подзвонив вчора і в під'їзді встановили камери спостереження. Відео звідти прийшло йому на поштову скриньку. Тож, згуртувавшись навколо екрану телефону, ми дивились, як о п'ятій ранку баба Люба розносить подарунки нам під двері. Тільки додивившись відео третій раз, ми подивились один одному в очі і синхронно похитали головою. Нащо вона це робила, було абсолютно незрозуміло. Я поговорю з нею, озвався Сергій, і зайду ввечері, розкажу. Поговори, погодилась я, вперше в житті уступаючи комусь ініціативу, бо була не впевнена, що не нахамлю бабці.
Вечора чекала з нетерпінням. З якогось дуру приготувала шоколадне печиво. Чисте вбивство для моєї фігури. Але чогось хотілося на Сергія враження справити. Він, як і обіцяв, зайшов після роботи. Ну що там? З нетерпінням я не вирізнялась, ви зрозуміли. А какао в тебе є? Цілком очікувано, взявши круглу печенину без дозволу, запитав мій бандит. Є. Я приречено відкрила кухонну шафку. О, тобі треба завіс поправити, бач, як дверцята перекосились. Зреагував на несправність сусід. Хочеш, я зроблю? Хочу. Маю ж я якусь компенсацію отримати за витрачені нерви. Так, а що там баба Люба? Таке, відмахнувся Сергій. Каже, у сороковій квартирі музика гучна була, хотіла їм помститись і переплутала килимки. Двічі? Я теж не повірив, та яка різниця? Я, якщо чесно, теж не відчувала на бабу великого зла, але помститись їй все одно треба було, то святе, тільки якось згодом. А Сергій мені дверцята на шафі відремонтує, і ще у ванній двері скриплять, і... Та мало які треба неполадки усунути у квартирі самотньої дівчини.